Волонтерство зараз – це можливість реалізувати себе, стати причетним до нашої майбутньої перемоги та особисто наближати її. Саме тому благодійники фонду «Ми поряд» невпинно допомагають тим, хто опинився в скрутній ситуації. Сьогодні кременчужанам та вимушеним переселенцям видали близько 400 продуктових наборів.
Макарони, крупи, усі пакети різні. Також нас підтримали українські ковбаси, тому в деяких пакетах буде ковбаса, побутова хімія та знеболювачі.
До сьогоднішньої видачі долучились волонтери благодійного фонду «Help heroes of Ukraine».
Нам приїхала деяка кількість їжі, і перша ідея, яка надійшла до голови, це допомогти місцевим ВПО.
Ми будемо співпрацювати з Сергієм заради перемоги, заради того, щоб забезпечити людей і щоб їхнє життя стало трішки легше.
Кременчужани та вимушені переселенці неймовірно вдячні волонтерам за їхню допомогу.
Кожного разу стараюсь на військовим, на паливо, на енергетики щось скидати. А тут побачила в групі про те, що потрібна допомога і що вони також взаємно надають допомогу. Зареєструвалася і так, ну, неожиданно було, звісно, дуже отримати, дуже приємно. Дуже рада, що працює цей фонд і допомагає людям, яким дійсно цього потрібно.
Анна перебуває в Кременчуці вже рік. Повномасштабна війна змусила жінку покинути рідний Харків та опинитися у скрутному становищі. Тож вона щиро вдячна за допомогу, яку вважає дійсно значною.
Дуже значна. І смаколики для дітей, і харчі для дорослих. Дуже корисна і м'ясо, і крупи. Дуже вдячні. По можливості донатимо. Щиро вдячні, з відкритим серцем.
Також усі, хто мав змогу допомогти волонтерам, долучилися до збору грошей на закупівлю пального, поклавши гроші до скриньки або донатом на картку. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.